Зима – чарівна, казкова пора року. Всі малята люблять зиму за її красу, веселі зимові розваги. А ще взимку дуже багато свят. Давайте їх пригадаємо. Найочікуваніше свято всіх діток – це День Святого Миколая. Цього дня Святий Миколай пригощає всіх своїми солодкими подарунками. Різдво – це традиційне українське свято, яке починається зі святвечора, коли вся родина збирається за святковим столом, на якому знаходяться дванадцять страв, а головною є кутя. А коли зійде на небі різдвяна зірка, всі йдуть колядувати. Новий рік – ще одне зимове свято. Готуючись до нього, ми прикрашаємо ялинку, на свято запрошуємо гостей, танцюємо, співаємо, граємо у веселі ігри та отримуємо новорічні подарунки. Останнім святом різдвяного циклу є Водохреща. Святкуємо його шостого січня за григоріанським календарем. Давайте ж дізнаємося про нього більше. Приготування до свята починають з вечора напередодні. Люди прибирали в оселі, викидали сміття і вірили, що це допоможе позбавитися негативу. Увесь день віруючі люди постять, нічого не їдять, а за стіл сідають, коли на небі з'являється вечірня зірка. Після святкової вечері всією родиною йдуть до церкви і несуть до неї пляшки з водою. Священик молиться та читає особливі слова над цією водою, а потім вона стає освяченою, чарівною та благословенною. Кажуть, що в цей час вода набирає сили, яка може зцілювати і допомагати нам. Додасть сили та здоров'я на цілий рік. Багато людей у цей день купаються у водоймах. Цей обряд має особливе значення. Люди вірять, що вода, освячена у цей день, має чудові сили. У цей святковий час, коли святкують водохрещі, діти та дорослі, одягнуті у вишиванки або святкові костюми, йдуть від хати до хати з особливими колядками. Вони співають пісні про Різдво та водохрещі, вітають господарів зі святом. У відповідь на колядування люди дарують дітям смаколики, фрукти та гроші. Водохреще – це свято, коли ми всією родиною збираємося разом, вшановуємо українські традиції, ділимося своєю радістю та любов'ю. Нехай водохреща приносить кожному з нас щастя, благополуччя та нові надії на майбутнє.